Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Випічка з ягодами виходить завжди дуже смачна. Сьогодні я готую для своєї сім'ї манний пиріг з ягодою шовковиці. Він готується швидко, а виходить дуже смачний і ароматний. Запрошую вас, приєднуйтесь, будемо готувати разом. Для цього пирога тісто я готую манне. Для цього в мисочку я взяла муки і манки в рівних пропорціях. Додаю сюди цукру. Так як пиріг буде з шовковицею, а шовковиця – це ягода солодка, то цукру я додаю невеличку кількість. Я додаю ванільний цукор і перемішую всі сухі інгредієнти до однорідності. До кислячку, кислячок в мене домашній, додаю соду і погашаю. Коли сода активувалась, а це ми сразу бачимо, на поверхні появляється така шипуча пінка, цей кислячок додаю до суміші сухих продуктів. Додаю ще соняшникову олію і замішую тісто. Тісто повинно бути як густа сметана. Коли тісто перемішалось до однорідності, додаю сюди ягоди шовковиці. Шовковиці в мене свіжоморожені з морозилки. Можна додавати також свіжі. І ще раз перемішую до однорідності. Для приготування цього тіста я використовувала домашній кислячок. Якщо, друзі, у вас немає домашнього кислячку, можна брати сметану, кефір або інший кисломолочний продукт. Ось такої консистенції стало тісто. І колір від шовковиці змінився, став якийсь такий приємний фіолетовий колір. Готове тісто викладаю на дечко. Дечко в мене попередньо застелене рукавом для запікання. Дечко у мене має розмір тридцять один на тридцять три сантиметри. Якщо, друзі, у вас менше дечко або інша формочка, то відповідно до пропорцій зменшуйте або збільшуйте кількість продуктів.
Розрівнюю ось так по поверхні тісто рівненько і відправляю в духовку попередньо розігріту на сто вісімдесят градусів. Буду випікати до готовності. На режимі верх-низ без конвекції. Вийняла пиріг з духовки, готовність перевіряю дерев'яною паличкою. Якщо паличка виходить без залишків сирого тіста, значить пиріг готовий. Це просто колір шовковиці, а залишків сирого тіста немає, сухенька паличка. Пиріг готовий. Випікався він в мене тридцять п'ять хвилин. Ви, друзі, орієнтуйтесь на свою духовку. Тепер я прикриваю його рушничком і залишаю до охолодження. Пиріг має дуже приємний насичений аромат шовковиці. Кожна ягода має свій індивідуальний приємний аромат. Шовковиця також. Ось так виглядає всередині пиріг. Він дуже ніжний, повітряний, ароматний і надзвичайно смачний. Містить багато ягід шовковиці. Я дуже люблю, коли у випічці багато ягід. Прекрасно смакує до чаю, молочка, кофе. Пиріг вийшов ніжний, м'ягенький, ароматний і надзвичайно смачний. Друзі, готуйте з любов'ю для своїх рідних, і вам все вдасться. Приємного всім чаювання! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!